Так, просила людина зняти, як відрегулювати або налаштувати плуг для горанки. Для початку, якщо у вас у мене цей плуг куплений, ось його маркування. Так, воно стоїть радянський ще саморобний. Так. Кріплення плуга. Ось ця стойки оці. Вона одна відносно і зміщена. Ця нижче та вище. Тому що плуг, коли заїжджає, він, трактор перехиляється і він має бути рівний. Тому одна нижче, одна вище. Так, два корпуси. Вони один до одного мають бути теж рівно. Вон видно. Якщо цей от кінчається, то цей має починатися. Полиця. Полиця, ми бачимо, так, вона більш така вигнута, як от в порівнянні з цим, тут більш пряма. Як я її не налаштовую, він все одно не сипле так, як потрібно. Колесом. Колесо ми регулюємо глибину оранки. Вверх, вниз. Далі гвинт. Або вінт, кажуть ще, ось ми його або викручуємо, або закручуємо. Коли ми його закручуємо, ну, всередину, вимілюється задній корпус. Ось, виходить, цей слабше сипле, цей крепше. Викручувати, щоб вони сипали одинаково. Далі у нас регулювання за допомогою лан. Ось за допомогою ось цих лан. Ось ми їх цю відпускаємо, ту натягуємо і рухаємо плужок вліво, вправо відносно борозни. І тут це регулювання можна регулювати три види горанки. Ось книжка, трудове навчання, дев'яностий рік. Ось три види горанки. Повним оборотом, неповним. І коли ми не догоруємось, видно, не догоруємо, так захват великий і присипаємо частину ґрунту. Так, ну, на цьому все. Якщо не зрозуміло, запитуйте щось. Може, що забув.